Всім привіт! Ви на каналі Першого Гравця, мене звати Єгор, і я продовжую свій так званий забіг під назвою Age of Empires два від А до Я, чи все-таки від І до Я. Коротше, наступна цивілізація в нас інки, це цивілізація піхоти. Піхотинці коштують на п'ятнадцять відсотків, двадцять, двадцять п'ять і тридцять відсотків менше їжі у темній феодальній замковій імперській епосі відповідно. Це прям імба. Селяни коштують... А, селяни отримують коновлення з кузні, починаючи з замкової епохи. Що це значить, треба розібратись. Будинки додатково підтримують плюс п'ять населення. Будівлі коштують на п'ятнадцять відсотків менше каменю. Ох, скільки ми можемо замків побудувати. Ну і андський слінг, це вже унікальні технології пішли. Застрільники та пращники не мають мінімального радіусу атаки. Вау! І ще й пращники отримують плюс один атаки. Це взагалі прям якась імба. І тканині щити, камаюки, пращники та воїни-орли отримують плюс один, плюс два броні. Вау! І командний бонус починається додатковою ламою. Це, до речі, для їжі буде корисно. І унікальні юніти. Камаюк піхота – це унікальна піхота інків зі збільшеним радіусом атаки, ефективний проти кінноти та піхоти, неефективний проти стрільців та порохових юнітів. І пращник – унікальний протипіхотний юніт інків, що не може атакувати в ближньому бою, ефективний проти піхоти, неефективний проти стрільців та кінноти. Хм, ну, в принципі, непогано. До речі, можна відігравати одними камаюками, я так розумію. Хіба що щодо стрільців, я думаю, камаюки плюс кавалерія буде прям розривна. Це в нас цивілізація піхоти, ще раз нагадую, тому будемо намагатися грати через піхоту, і до того ж вона буде менше коштувати, особливо в останній епосі тридцять відсотків знижки, це прям дофіга. Підтвердити налаштування всі ті самі, що і на минулому відео, до речі, якщо що, в минулому відео я більше розповідав про саму гру, ніж про цивілізацію, тому краще глянути першу серію про індійців, про індусів, Індію, коротше, про країну, яка знаходиться на півострові Індостан, як це не дивно. А сьогодні в нас інки, тому я більше зосереджу вже на цивілізації, і може відео буде трішечки коротше, бо буду вирізати всякі моменти, які в принципі і так вже всі бачили на минулому відео. А якщо не подивився, то подивись. Ну і з тебе вподобайка, гарний настрій і підписочка, якщо ще не підписався, а з мене початок гри.
Що ж, дійсно, ми отримали додаткову ламу.
Chiwai.
Це прям круто. А, у нас замість кавалерії орел-розвідник якийсь. Прикольно, до речі. Так, знову ж таки, будуємо будиночки.
Ari.
До речі, тут все буде зараз по стандарту. Так, я вже прийшов в феодальну епоху, в принципі, поки що нормально. Розвиток, ми знайшли ворога, він тут знаходиться. І трішечки подивилися, що тут у нас, до речі, е- минулого разу було більше цих реліквій. Зараз всього три. Може, я щось десь не бачу. Ну, на моїй території наче їх немає. До речі, треба глянути детальніше. Але поки що я бачу всього три реліквії. Це дивно, тому що минулого разу було їх п'ять. Може, до речі, воно е, в... змінюється від катки до катки. Так, давай йди туди. Хоча ні-ні-ні, підожди, підожди. Іди сюди. О, нам треба золото добувати. Знову ще будуємо селян, щоб вони нам робили їжу.
Sayarichi.
І треба вже будувати казарми. Я думаю, що цього разу я піду в дуже ранню агресію, не буду вже чекати четвертої, п'ятої епохи. Спробуємо ранні атаки. Що вони дадуть, до речі.
Ari. Yam. Kamachiwai.
Так, давай будуй. І нам треба буде стрільбище. А, у нас взагалі кавалерії нема. Це цікавий момент. Я не можу навіть стайні побудувати. Тобто ми будемо реально грати через піхоту виключно. Що доволі прикольно. Будемо спробувати.
Rima. Chaskani.
Так, іди добувай золото.
Ariap.
Е, будуй, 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 будуй ринок. Давай сюди.
Saya Sayarichi.
Давай сюди. І ще селян.
Yam.
Так. Ой, у нас їжа не добувається. Жесть.
Sayarichi.
Так, будуємо тоді ферми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ну, давай. Так, хто у нас тут нічого не робить?
Ari.
Ти? На.
Sayarichi.
Будуй. Так, нам треба деревини більше. Давай йди деревину роби.
Так, нам зараз треба і більше їжі, більше деревини. І будемо е, будувати кого? Правильно. Списоносець, підожди, не списоносець. Ось, орел-розвідник, ні, не він. Е, в сенсі. А, це мені треба застрільщики, точно. Це мені треба сюди, оце будувати. Коротше, будемо зараз просто дико будувати лучників і спробуємо через них виграти. В ранню агресію спробуємо піти. Давай ще. Іди теж будобувай дерево. Так, а тепер двох селян сюди. Так, це сюди застрільники, елітний застрільник, лучник, варбалетника, е, кільце лучника. Хм, підожди. Ось прачник, унікальний піхотний юніт. А як нам його будувати? Це, мабуть, наступна епоха. Все-таки нам треба в третю епоху піти. Так, будуй їжу сюди.
U I.
Так, зрубай це дерево.
Sayarichi.
Так, нам треба їжі, багато їжі. Дуже багато їжі. Так, рубай дерево. Хомут.
Ari.
Так, побудуй мені, мабуть, кузню. Кузню треба будувати. Так, що тут ще є? Так, трішки ми відстаємо від Сундіати. Він уже в третій епохі, ми ще в другій. Ну, зараз треба швидесенько перейти в третю. І почати будувати прачників. А до того, як ми побудуємо прачників, нам треба технологія. А технологія — це треба побудувати замок. Ну, в принципі, так, будуємо замок десь ось тут. Для оборонки. І нам треба храми. Храми треба. Храми, камінь і замок будувати. Коротше, ще наймаємо селян. Чим більше, тим краще. І можна побудувати десь ось тут ще один міський центр. Коротше, нам треба міський центр, нам треба камінь добувати. І ось о камінь. І будувати укріплення. А ще храм. Храмом можемо забрати тут всі реліквії. Так, а те, що на нас можуть напасти, оце, звісно, трішечки стрьомно. Ну нічого, зараз ми наробимо, мабуть, списоносців чи рекрутів. Давай п'ять рекрутів сюди поставимо.
Так, треба розвідникам, мабуть, подивитися, що там. Бо, мені здається, зараз на мене е, нападуть. О, арбалетники вже ходять, до речі. А як ти сюди прийшов? Це він типу розвідує. Іди сюди. Так, селян, селян, селянин, іди сюди. О, давай буду тут. В принципі, йдіть туди. Так, прачників. Будемо прачників. Бажано на всі гроші. І точність їм прокачаємо.
Utkaiza. Hapili. Utkaiza.
Так, я ще трошки розбудувався, звісно. Я це скіпаю моменти, тому що, знову-таки, на минулій серії приблизно я ті самі дії виконував. Е, в нас, до речі, вже одну реліквію свиснули, тобто ми вже не переможемо реліквіями, да й мені, в принципі, воно не треба. Тому що воно не дуже цікаво, якщо чесно. Так, давай прачники будуй побільше.
Virochantaraya.
Нам треба багато прачників, нам треба ось так прокачати луки, прокачати броню для них і прокачати повозку.
Ari.
Так, а ти?
Ripokanka.
Ти, ти, ти.
Ari.
Де буде замок? Так, час вже будувати цитадель нашу.
Say Sayarikshi.
Давай тут побудуємо.
Sayarikshi.
Так, стіни і вежі теж прокачаємо.
Kamachiwa. Rima.
Так, ти іди будуй.
Sayarikshi.
І тепер просто ви йдіть сюди, а ви йдіть сюди. Так, ми побудували замок. Підожди, секундочку, ще рано.
Ari. Ripokan. Unanchaska.
Так, замок побудували, побудуємо зараз стіни, щоб були.
Sayarikshi.
О, ні-ні-ні-ні-ні, підожди, не так, не так, не так. Все, підожди.
Unanchaska.
Побудуємо стіни краще ось так от.
Sayarikshi.
Так, отак побудую стіни. О. Ідеально.
Sayarikshi.
І хай будується. Так, нам треба трішки захисту. І досліджуємо адськ... а, а, адський. <laughs> антський слінг. Антський слінг, нагадаю, це прачники не мають мінімального радіусу атаки, вони можуть атакувати поблизу, тобто бути одночасно як і стрільцями, так і звичайною піхотою. І наймаємо по максимуму, по максимуму цих прачників.
Yam.
Sayarichi.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ідіть сюди. То нам щось дуже виносять наших цих селян, селян, селян виносять.
Ari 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 Ari
Допомагай. О, наш ворог уже в імперській епохі. Вау.
Ari
Це прям неочікувано. Так, давай добудовуй.
Sayarichi.
І щось нам дуже виносять наших прачників.
Kanta.
Оу.
Kamachiwai.
А ви що нічого не робите? Раз. Два, три, чотири, п'ять. Все, будуйте.
Ari.
Так, будівельники, давайте вежі теж будуйте.
Sayarichi. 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 Sayarichi.
А ми поки будемо набирати далі прачників. Спробуємо, до речі, затащити реально виключно ними. Ой, ні золота, ні їжі немає, це поганенько, треба попродавати, попродавати дерева. Давай, дерева в мене багатенько. Давай їжі трішки куплю. І треба на золото налягати.
Yum.
Так, давай п'ятьох сюди, на золото кинемо. І тут теж п'ять ферм побудуємо.
Rimai.
Так, а де моя це кузня? О, а ви що, нічого не робите?
Kamachiwa.
Каміння закінчилось, та не біда. Іди сюди.
Sayarichi.
Тут вистачить. Можемо, до речі, ще кілька замків будувати.
Rimai.
До речі, так, ми ж камаюки можемо будувати. Ефективні проти кіноти та піхоти, неефективні проти стрільців та порохових юнітів. Ну те, що проти стрільців у нас, в принципі, нічого немає, то це, до речі, біда.
Ari.
Біда і прикол, бо, нагадаю, у нас взагалі немає кавалерії.
Yum.
Але можемо списарів наняти, до речі, проти кавалерії. Хоча, підожди, ні, підожди, проти стрільців треба кавалерія.
Ari.
Дивно. Так, ну все, будуємо, будуємо, і ще, мабуть, треба замок сюди побудувати один.
Kamachiwai.
Щоб прям конкретне було укріплення, а ми поки будуємо нашу армію, продовжуємо.
Rimai.
Хоча, до речі, можна побудувати кілька облових майстерень, я думаю. Буде не зайвим.
Так, а ви тут стоїте що? А, можемо в наступну епоху, до речі, вже перейти. Нормально. Так, а ви що тут стоїте? Давайте, раз, два, три, чотири. І тут п'яту. Так, ми тут забудовували все. О, точніше, по рухомим цілям. Це нам треба. І селяни будують швидше. Це теж нам дуже треба. І міський огляд давай. Докупи. О, до речі, реально лікуйте, я забув, що ви лікувати вмієте. О, юніти стійкіші до обернень. Це теж нам треба.
Yum. Ari. Yum.
Куди нам селян відправити? Селян, мабуть, треба відправити добувати каміння. Так, треба каміння нам. Каміння. Ти будуй ще п'ятьох. На будівництво підуть. Так, нам треба золото. Продам я ще дерево. Так, в епоху ми переходимо. Супер. Ну, трішки не вийшло тут, звісно, зарашити на початку. Тому маємо, що маємо. Так, давай, йди, будуй замок. Давай, давай, камінь, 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 камінь. Блін, я забув про поліпшення. Ой-ой-ой. Зовсім вилетіло з голови. Треба брати поліпшення. І замок-замок. Так, давайте. Будуємо замок ще один тут.
Sayari Sayarichi.
А тут ми поліпшимо наших камаюків. І будемо зараз їх теж будувати. О, вже наступають. О, прям арбалісти йдуть. Так, давайте, будуйте, будуйте швидше.
Sayarichi.
Ну що, підемо, накажемо на цих арбалістів. Чи як? Ой, не воїн орел, мені треба... Ось, мечників.
А, тут, в принципі, вже вежі вже справились нормально. То можемо ще трішки підпочекати. Нам треба камаюків ще понанімати. І будемо атакувати виключно нашу армію унікальних юнітів. Так, ви відступайте, ви йдіть лікуйте. І побудуємо ще купу камаюків. Донжони плюс тисяча здоров'я, атака, військові облі... працюють на тридцять відсотків. Швидше. О, це нам треба.
Ari.
Так, іди голду добувай. Так, сюди.
Sayarich. Sayarich.
І сюди. Так, хто у нас тут відпочиває? Ти не відпочивай, ти йди ферму роби. Нормально виносять, до речі. Так, все, збираємо камаюків, збираємо побільше прачників. Блін, на золото не вистачає взагалі. Хоча у нас є дві реліквії. От реально, блін, де тут золото набрати оце? Так, давай, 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 швидше, швидше. І оце треба ще апнути. Броню. Броньку, броньку, треба золото. Золото треба, ми попродаємо трошки їжі, трішки каменю. І, думаю, можна прокачувати. Ой, як блін, капець, зашвидко щось пішло процес. Давай ще. Прям дуже швидко набираються ці камаюки. Ну і зараз спробуємо атакувати, в принципі. Так, шістдесят юнітів набираємо. І пішли. Спробуємо. Спробуємо винести такими силами. Хоча, звісно, може, треба було б все-таки трішечки требушетів набрати. Давай кілька требушетів. Ой, у нас населення то тут... У нас населення то тут закінчується. Треба ще побудувати будиночки. Раз, два, три, чотири.
Sayarichi. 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 Will you Sayari Say Say Sayarichi?
Так, сюди раз, два, три, чотири. І назад іди, друби дерева. Так, сюди, сюди требушети. Давай ще.
Так, тихенько, тихенько. Ви поки не виносите. Мені ще треба прокачати, мабуть, піхоту. І лучників. Блін, мені золото треба, багато золота. Ну, давай зараз золото я порішаю. Де в мене ринок, ось ринок. Трішки каменю продамо, трішки того, того. І можна буде так вкачати, і так вкачати. І так. І навіть ще один требушет. Так, де требушет мій? Давай. І зараз спробуємо його винести. У нас є солідна армія, требушети позаду будуть. Ну і що? Пробуємо, дивимось. Якщо тут буде фортеця, то треба буде зараз її винести швиденько. Так, виносимо, виносимо. Блін, ну як камаюки виносять прям, дивіться. Просто супер. Просто супер, просто класно. Якби ще ті не рвалися попереду. Давай, давай. Давай, виносимо, виносимо. Блін, трішки, трішки втрати є. Трішки є втрати, блін, вони замок побудували. Так, треба чекати требушети. Требушети відступаємо. Відступаємо. Так, все, погнали. Требушети сюди. Так, все, давай сюди, сюди. О, все, требушети розвертаються. Тільки оці треба виносити. Так, все. Пішла жарюка. Зараз треба винести замок і може виносити далі його. Так, підкріплення може треба підвести сюди. Давай сюди підкріплення. Ой, як класно. Просто супер. Просто супер. Просто ідеально. Так, давай требушети ближче. Так, це в них міський центр. Ну, окей. Давай до, до міського центру ближче. Треба його виносити. Так, давай, ні, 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 ні. Не ламай тут нічого. Треба ось виносити цих, тихенько. Так, іди туди. Так, нема там селян ніяких? Ні, нема. Йдемо сюди. Требушети сюди. Супер. В принципі, непогано йдемо. І такий екшончик пішов прямо під кінець. Мені подобається.
Так, сюди, сюди, сюди. Арбалети, ой, арбалети. Требушети, требушети у нас розвертаються. В принципі, непогано. Ну, блін, ну унікальні юніти, вони імба. Ну, звісно, я ж кажу, а, цих облогових не вистачає унікальних, тому ми, звісно, використовуємось стандартними требушетами в цьому плані. А все одно, круто. І ще й піхота така швиденька, така бігає, виносить цих. Все, він здався. Ну що ж, можна буде, мабуть, вже наступного разу більшу складність вибрати, хоча я все-таки не дуже впевнений. Так, повернутися на карту, що у нього тут? Ну, знову таки, розбудувався гарно. Це в нас були малійці. Так, Сундіата Кейта проти нас був. І навіть дві ачівки отримували. Ну, перемогти за інків і е, знищити двадцять п'ять будівель требушетами, я так зрозумів. Чи юнітів. Ну, непогано. Він тут, ну, звісно, я скажу, ШІ він краще розвивається. Хоча, з іншого боку, у нього просто все плотніше якось, ніж в мене. Ну, що я за інків скажу? В принципі, теж непогана цивілізація, і реально, от прям я, минула серія була в мене індуси. Ця серія в мене були інки. І що я можу з цього приводу сказати, те, що, блін, в першому випадку в мене селяни прям гарно йшли, тому що вони були дешевше. Тут була піхота. І от мені здається, що якось за інків приємніше було грати. От я прям так побудував швидесенько тут юнітів унікальних, знову таки нагадаю. Виключно елітними камаюками воювали і виключно прачниками, які, до речі, підожди, а вони апаються, а я вже не подивлюсь. Ну, в принципі, гарна цивілізація. Як її законтрити, до речі, треба подумати. От якби я грав проти е- цього е- інків, так? Якби я грав проти інків, ну я все ж таки думаю, кавалерія. Кавалерія б їх задавила. Проблема в тому, що малієць чомусь взагалі теж кавалерію не будував. Знов таки, може, через рівень складності. В нього казарми, в нього стрільбище. Стайня. Стайня в нього є. А кавалерію я не бачу. Там один кавалерист щось вискочив на мене і все. Ну і, звісно, ось просто требушети розвалюють. Тобто можна реально обійтись без кавалерії. Нагадаю, що я не міг взагалі за інків її будувати. І просто піхоткою все винести. Що у нас по статистиці, ану? Я всюди лідирую просто. Просто війська, економіка, технології, що по військам. В нього сто п'ятдесят юнітів втрачено. Блін, в нього яка армія була? Вау. Ну, це, мабуть, юніти, підожди, це з селянами. Найбільша армія двадцять шість у нього була. У мене сімдесят дев'ять. Щось схоже, треба брати все-таки складність вище, тому що якось воно дивно. Дивно, минулого разу прямо гарно мене атакували. Цього разу теж були атаки, але я їх відбивав. Я думаю, наступного разу треба складність більшу брати.
Зібрано їжі. Ну, пристойно зібрано деревини. До речі, їжі, деревини, у мене це більше навіть вийшло, ніж минула партія, де я на селян прям ставку робив. Невже я прям на другу <laughs> серію вже починаю правильно грати в цю гру? Ну, не знаю, подивимось, подивимось. Все-таки спробую наступну серію зробити складнішою. Подивимось, що з цього вийде. І так, я першу епоху вже прям вийшов першим. Першим, первішим нього на цілих чотирнадцять секунд, звісно. Але був першим, але далі трішки здав позиції. Але в мене досліджень більше. У мене відсоток досліджень більше, щоб це не значило. Що по замкам? У мене два замка було, перший їх замок його знищили. По реліквіям теж було дві, в нього одну. Знов таки, якийсь теж рандомний, минула катку було п'ять цілих реліквій. І вони прям гарно бустили мені голду. В цій катці їх всього три. Золота тисяча п'ятсот, звісно, там було більше. Найбільше селян шістдесят вісім, в нього тридцять вісім. Вижив до кінця. А, він здався просто. І лінія часу. Що ж, ну, я скажу, цивілізація дуже цікава, мені дуже сподобалася. Ну, і повернемось уже в наступному відео з новою цивілізацією. І я думаю, складність треба змінювати, та й карту теж. І подивимось, що там вийде. Ну а на сьогодні все. Дякую тобі за увагу, дякую за вподобайки і підписуйся обов'язково, щоб далі не втратити зі мною зв'язок і далі дивитися такі класні відео. Я сподіваюся, що вони класні, звісно, по Age of Empires два. Ну і до зустрічі вже в наступній серії, в наступній цивілізації.